Привіт, любі шкодоводи! Сьогодні дуже класний день, адже кожен день, коли ми видаємо автомобілі, це вже свято, яке ми робимо для вас. Погляньте лише на цього красення. Kamiq в комплектації Selection, але при цьому це не Sportline, як ви можете побачити, за решіткою в чорному кольорі. Це є black пакет. Тобто клієнти зібрали під свій смак, що мені і подобається в Шкоді, бо ви завжди обираєте те, що ви бажаєте. Ви можете зібрати як в конструкторі, що є, ну дуже зручно, погодьте. Дзеркала також в чорному кольорі. Погляньте, які дуже класні, красиві диски. І давайте всередину салону. Як виглядає в цій маленькій автівці ось таке спортивне кермо. Ну, мені дуже прям подобається. Скажіть, як вам, напишіть в коментарі. Також погляньте салон. Ось тут ці вставочки, це є алькантара, також дуже приємно, прям на дотик. Виглядає прям вау. Також в автомобілі є ще адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, парктроніки, передні, задні камера заднього огляду і багато цікавих варіацій. І знаєте, що вам скажу також? Це все може бути вашим і саме в такій комплектації, як ви забажаєте ви. З любов'ю, Автотрейдінг-Одеса!